Привіт усім любителям чоперів і боберів на базі харлеїв, харлейчиків. Так, зробив цю штуку так і. Ось вона зроблена з титану. І вона ж одночасно виконує, виконує роль проставки оцієї, яку я теж намагався з титана робити, а потім подумав і вирішив таку, вирішив таку штуку зробити. Ну, це має бути захист при тому, що бувають такі падіння мелкі. От як в мене було таке, що я на заправці стояв, на, на каміння наїхав, дав газу, і я майже на місці, не рухаючись нікуди, я впав на бок. Отаке було. Оце від таких випадків оце защита. Тому що бити це дуже-дуже дороге зчеплення, немає ні, ніякого бажання у мене. Так, ну а сьогодні буду займатися ось цими кришками. Так, отакі штуки, опора задньої осі, е, зазвичай виробляють трохи довшими. І для, для того, щоб їх закріпити внутрі, е, вони роблять їх дуже тяжкими. Ну, майже кіло вона, мабуть, має вагу. А все заради того, щоб нарізати там внутрі е, різьбу і закріпити на болтик, на гвинтиках. Ну, я трохи по-іншому зробив. Оця штука в мене легка. Ну, к, к ній труби ось, ось приварені. Довжина е, зварочного шву дуже велика, вона йде навколо, тому я вважаю, що міцність тут буде достатня. Ну, а кришку як зроблю, трохи пізніше е, викладу, відео зніму.